Мабуть, багато із нас стикалися із ситуаціями, що коли хтось щось робив чи говорив якісь речі, це викликало дуже інтенсивну емоційну реакцію. Причому це могло бути щось таке не зовсім значне, але наша реакція була така сильна, наче трапилося щось дуже погане. Це все відбувається наскільки швидко, що відреагувати по-іншому неможливо. І ось ці переживання до такого ступеня сильні, що ми можемо про це думати кілька днів, тиждень, витрачати на це багато сили та енергії. Або ж під впливом інтенсивних емоцій ми могли повністю втрачати контроль над своєю поведінкою, над своїми словами, не зовсім адекватно поводитися, наприклад, лаятися, кричати, а пізніше шкодувати, відчувати сором, провину за свою поведінку. Чому так відбувається? Як перестати людям дозволяти негативно впливати на нас, розкажу сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Коли з нами відбувається така бурхлива, здебільшого неконтрольована реакція, це найчастіше означає, що людина попала на наші червоні кнопки, наші психологічні тригери. Тобто, коли хтось щось робить чи говорить, це на нас дуже сильно впливає, хоча насправді нічого такого серйозного і не відбувається, але у нас активувалися сильні почуття, афекти, переживання, з якими нічого не можна зробити, то, скоріше за все, людина натрапляє на наше чутливе місце, на наш тригер, і ми часто і не розуміємо, чому так погано почуваємося, чому на нас це так сильно зачіпає. Адже що таке тригер? Це коли тіло видає вивчену реакцію у вигляді відчуттів, почуттів та шаблонів поведінки на подію, яка якимось чином нагадує пережитий негативний досвід у минулому. Ну ось, наприклад, якщо людина раніше мала стосунки з тим, хто постійно її контролював, то це може вплинути на нові відносини. Варто нинішньому чоловіку просто запитати у дружини, як справи, чим займалася протягом дня, і людина раптово може відчути роздратування, гнів і навіть лють. Або ж, наприклад, колись в дитинстві людину часто ігнорували, якщо вона щось розповідала, чи говорили, що це не цікаво, вона нічого не знає, не розуміє, і це сильно впливало на неї, то тепер в дорослому віці людина може сильно засмучуватися, сердитися, якщо хтось її перепитує, прояснює, або коли думка іншого відрізняється від її. То можна сказати, що тригери – це такі провокативні моменти, які переводять людину з нормального емоційного стану у нестабільний, реактивний, коли вона з такого стану дорослої позиції переходить у більш неконтрольований емоційний стан.
І якщо людина не вміє управляти своїми емоціями, це буде заважати їй відчувати себе добре, отримувати задоволення, бачити та сприймати світ гарним, будувати теплі, комфортні стосунки. Тому важливо навчитися справлятися із тим, що викликає сильну емоційну реакцію, та не дозволяти іншим людям негативно впливати на нас. І це не про те, що повністю відсторонитися від того, що може нас засмучувати, пригнічувати, викликати складні почуття. Зараз є популярна думка, що потрібно позбутися токсичних людей із свого життя, позбутися ситуацій, які викликають неприємні переживання. І так, іноді це навіть необхідно зробити. Але ми маємо розуміти, що ось ця ідея, що ми повинні забрати з нашого життя всіх і все, що нас засмучує, пригнічує, викликає сильні неприємні переживання, що не є гарним, легким, це про ідеальний світ. І, можливо, так було б і добре, проте в реальності все по-іншому, в реальності немає ідеалу. Більше того, коли ми робимо прості, зрозумілі нам речі, ми не можемо рости, не можемо розвиватися, а розвиток – це частина нашого життя, це про можливості, про те, що робить більш якісним та цікавим наше життя. Розвиток – це навчання, приймання викликів, вміння витримувати та справлятися із різними непростими ситуаціями, проходити через них. І я зараз не кажу про те, що потрібно завжди бути зі складними людьми, та що не потрібно знаходити людей, які будуть схожі з нашими цінностями, з поглядами, будуть на нашому боці, будуть нас підтримувати та розуміти. Нам потрібні і важливі такі люди. Але нам також варто розуміти та приймати і те, що складно, те, що у нашому житті будуть різні люди, і в тому числі, з якими може бути досить непросто, які так чи інакше будуть натискати на наші болючі червоні кнопки. І якщо ми не навчимося справлятися із цим, то коли ми будемо зустрічати таких людей, то ті постійно будемо ранитися. І це буде робити наше життя більш складнішим, ніж це могло б бути. Більше того, іноді це навіть добре, що є люди, які змушують нас рости. І замість того, щоб бігти геть, закриватися чи емоційно зриватися, коли ми попадаємо у ситуацію, яка викликає сильну реакцію, важливо навчитися давати раду своїм почуттям, вчитись управляти своїм станом, аналізувати, що зараз відбувається, чому я так жахливо почуваюся, робити перевірку на реальність, чи дійсно людина хотіла образити, чи все-таки це про мене, про моє сприйняття, про мій негативний досвід, коли, можливо, зі мною поводилися недобре, і там є певний біль, і тому я відчуваю таку інтенсивну негативну реакцію на це.
Далі розкажу, що може допомогти бачити і справлятися зі своїми тригерами, але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Щоб навчитись відслідковувати і справлятися зі своїми тригерами, насамперед нам важливо зрозуміти, що наші почуття належать нам, і ми за них відповідальні. З цього починається емоційна зрілість. Якщо людина вважає, що причиною її емоцій є інші люди, погано через інших, тоді відповідальність за свій стан вона автоматично перекладає на них. Тобто не я управляю своїм станом, а ви щось зробіть, щоб мені було добре. Ви змініться, щоб я почувалася добре. І поки ми не візьмемо повну відповідальність за свої емоції, за свій стан, поки будемо чекати, що інший має щось таке зробити, щоб мені було добре, має змінитися, то і надалі будемо так сильно реагувати. Адже емоції – це завжди те, що стосується персонально нас. Це наша сигнальна система, і вони нам повідомляють, що щось відбувається, і ми повинні якось на це відреагувати. І коли нам погано, ми повинні щось із цим зробити, якось діяти, щоб якнайшвидше втекти від дискомфорту. Так працює наш емоційний мозок, щоб уберегти нас від болю і привести до задоволення. Намагається нас позбавити якомога швидше від неприємних почуттів, уникаючи незручних ситуацій, всього того, що кидає нам виклик, замість того, щоб використовувати це як можливість розвиватися та рости. Коли я відповідальна за свій стан, значить я турбуюся за себе. Коли я почуваюся некомфортно, намагаюся собі допомогти. Я розумію, що мені потрібно вийти із цієї ситуації. Я можу дати собі трохи часу, щоб розібратися з тим, як я себе почуваю, будучи емоційною зрілою, не реагуючи так сильно. Тобто емоційна зрілість – це про те, що я можу впливати на свій стан, якось себе заспокоїти, коли відчуваю тригер, і зробити щось здорове по відношенню до ситуації, замість того, щоб імпульсивно реагувати чи втікати, а пізніше шкодувати і ще довго про це думати. І це не означає, що я не відчуваю тригер, не відчуваю злість, тривогу чи інші неприємні почуття. Я відчуваю, проте я можу цим управляти. Я розумію, що певна комунікація, взаємодія є нездоровою, непродуктивною, і це викликає певне зарядження, але я можу дати раду своїм емоціям, коли щось іде не так, як би мені хотілося. Наступне. Коли виникає сильна емоційна реакція, потрібно зробити вдих і видих. А іноді необхідно робити багато вдихів і видихів, щоб сповільнити цю реакцію. Чому це важливо?
Та тому, що в неприємній ситуації у нас виникає реакція «бий або біжи», і кров іде до наших кінцівок, щоб підготуватися тікати чи битися, наше серцебиття прискорюється, йде викид адреналіну, щоб дати нам енергію, і ми могли впоратися із загрозою якомога швидше. І це значить, що у нашому мозку менше кисню, і виникає таке відчуття, як ніби ми в тумані. І звісно, що тоді складно проаналізувати, що насправді відбувається. А коли ми робимо глибокий вдих і видих, ми сповільнюємося, роботу на себе бере раціональний мозок, і тоді ми можемо проаналізувати, що викликало таку реакцію, запитати у себе, що зараз зі мною відбувається, чому це мене так сильно турбує, чому я так гостро реагую на цю ситуацію, що за цим приховується. Так ми можемо відділити реальність від нашого тригеру і тоді вирішити, що робити, як реагувати на те, що відбувається, що б не було сказано чи зроблено, і коли це не загрожує нашому життю, здоров'ю, проте ми реагуємо значно бурхливіше, чим вартує ця ситуація, з великою ймовірністю тут щось нас тригернуло, і якщо цю практику засвоїти, то можна визначити наші точки до зростання і відслідковувати свої тригери, щоб знову не переживати так сильно цей внутрішній біль. Взагалі, коли є якась незадоволеність, тоді ми відчуваємо небезпеку, і якщо, наприклад, хтось з нами розмовляє незадоволеним тоном, то це не обов'язково має відношення до мене, а це, наприклад, може означати, що у людини якісь труднощі. Але я вже це сприймаю як загрозу, і тому може бути така сильна реакція. А коли ми вчимося ось так звертати увагу на свої емоції, у нас з'являється шанс проаналізувати, що в реальності відбувається, і це про глибше розуміння себе, про емоційну зрілість. Якщо не звертаємо увагу, тоді емоції нас захоплюють, і ми на проблему реагуємо. З емоцій не можемо використати логіку, щоб проаналізувати, що насправді відбувається, і це ускладнює наше життя, стосунки із собою та світом. І ми часто можемо відчувати, що нас намагаються контролювати, чи нас покидають, або щось таке роблять, ніби хочуть образити. Наприклад, мене ніхто не думав критикувати, і взагалі це було не про мене, але я чомусь подумала, що це про мене. Адже самі думки, що нас контролюють, критикують, знецінюють чи щось інше, викликають сильні переживання, а насправді це часто означає, що людина має власну думку чи погляд на певні речі. І коли запитувати себе, досліджувати, цікавитися, що насправді відбувається, це дає ясність, що нам нічого не загрожує і що ніхто не може мене контролювати. І якщо у людини інша думка, то це не означає, що мене критикують, знецінюють чи принижують. Скоріше за все, це означає, що ми різні. У нас різні внутрішні світи, різні погляди, і кожен з нас має право на це.
І коли ми так аналізуємо, у нас з'являється можливість прояснити, запитати, а що ти маєш на увазі, як це зрозуміти. Це буде така перевірка на реальність, чи дійсно нам зараз щось загрожує, з нами якось негарно поводяться, чи все ж таки це наш тригер, який спотворює реальність, і тоді уже із цього приймати рішення, що робити, як діяти чи що сказати. Звісно, що можуть бути ситуації, де нас можуть образити, якось нам нашкодити, і нам потрібно про це говорити, особливо якщо це близька людина, заявляти про свої межі. І якщо ми можемо знизити інтенсивність наших емоцій, нам легше сказати іншій людині, що нас засмучує, злить, розчаровує, як я можу транслювати іншому, що він порушує мої межі, але у більш конструктивній формі. Коли розвинути цей навик, тоді ми вже не так інтенсивно реагуємо на те, що відбувається. Хоча іноді буває, ми не дозволяємо людям погано впливати на нас, а говоримо за себе. Це дає нам можливість більш комфортно почуватися, бути більш уважним до себе і робити щось конструктивне для себе, навіть у стресі. Мені не потрібно, щоб ця людина завжди погоджувалася зі мною. Не потрібно, щоб була абсолютно схожа на мене і дивилася на речі по-моєму. Мені не потрібно змінювати її, щоб почуватися добре. Їй дозволено мати власні думки. Нам важливо бачити, як ми намагаємося когось змінити, як нас щось спонукає змусити іншого діяти певним чином, або переконати дивитись на речі по-нашому, щоб більше не почуватися погано, замість того, щоб проаналізувати, чому мене це турбує і що я можу зробити зі своїми емоціями, як я можу себе заспокоїти. Якщо зробити паузу, подихати, зрозуміти, що відбувається, тоді можна цим управляти і реагувати уважно по відношенню до себе. Це така довіра собі, довіра тому, що ми думаємо та відчуваємо. І коли ось так цікавитися собою, своїми емоціями, щоб розібратися зі своїми тригерами, тоді ми можемо будувати більш безпечні, впевнені стосунки з собою і, як наслідок, комфортні та безпечні стосунки зі світом. Адже стосунки з собою є основою для багатьох речей, які для нас важливі і які ми можемо отримати. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!